Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини, яка не втрачає актуальності в двадцять першому столітті для кожної країни світу, включаючи Україну. Ця проблема може торкнутися кожного, незалежно від віку, статі, освіти чи соціального статусу. Щорічно близько шістсот-вісімсот мільйонів осіб у світі продаються за кордон з метою експлуатації. Торгівля людьми – сучасне рабство.
Вас силою примушували працювати.
Вам не виплатили обіцяної заробітної плати, вас втягнули у проституцію та порнобізнес.
У вас відібрали паспорт чи інші документи.
Вас насильно утримували і контролювали.
Вам погрожували, шантажували.
Вас змушували до жебрацтва.
Ви стикнулись з обманом, насильством.
Сексуальна експлуатація, примушення до проституції.
Трудова експлуатація.
Примусове втягнення у злочинну діяльність.
Торгівля людьми з метою вилучення органів тощо.
Основними країнами-постачальниками торгівлі людьми є Таїланд, Китай, Нігерія, Албанія, Болгарія, Білорусь та Молдова. В деяких регіонах, таких як Росія, Східна Європа, Гонконг, Японія і Колумбія, торгівля знаходиться під контролем великих злочинних організацій. Тим не менше, більша частина торгівлі здійснюється в мережах невеликих груп, кожна з яких спеціалізується на певній галузі, таких як вербування на роботу, перевезення, реклама або торгівля вроздріб. Це дуже вигідно для них, оскільки потрібен маленький стартовий капітал, а кримінальне переслідування трапляється відносно рідко.
В Україні, за оцінками, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, до нуль цілих п'ять десятих мільйонів українських жінок були продані за кордон. вісімдесят відсотків всіх безробітних в Україні є жінки. В дві тисячі першому — дві тисячі третьому роках на основі вибірки з ста шести жінок, що були продані в Україні, встановлено, що три відсотки були молодші вісімнадцяти років. А в дві тисячі четвертому році збільшилась кількість випадків, з торгі-, пов'язаних з торгівлею неповнолітніми.